До нас сьогодні приїхав ось такий маркувальний принтер ЕКСТ МОНО. Йому вже, мабуть, років двадцять, такий старічок. Але все одно така робоча машинка. Його можна, в принципі, порівняти як з автомобілями Жигулі або ВАЗ. Теж старенькі, але досить справно працюють і досить надійно. Запчастини ми вже виготовляємо самі, знайшли постачальників тих же фільтрів, аналогічних, навіть краще, ніж російські. Тому запчастини вже в них не закупляємо. Ось так провели технічне обслуговування. Тут все чистеньке. Замінили нові фільтри проточні, в бачках з чорнилами по новому фільтру. Також зробили, замінили ремкомплект насосу, щоб він не стучав і не було люфту, люфтів. Ремкомплекти всіх трьох циліндрів з мембранами і клапанами внутрі в циліндрах. Ремкомплекти ресиверів, а також ремкомплект клапану, який в друкуючій голівці включає струю на сопловий елемент. Тут все чистеньке, тому всім раджу робити регулярне технічне обслуговування вашому маркувальному обладнанню. І все буде працювати надійно і справно. Всім дякую.